Дійсно класний бой, от прям по-хорошому можна сказати, два отморозка.
Ха.
От просто два отморозка, і це буде реальна драка. Класна, да, в нас повернення акули, але і ТТ, він, він вже, Толя так завівся на професійний бокс, він реально хоче, прагне перемог, і для нього це дуже класний шанс.
Угу.
І я можу сказати, що от Боришпольцю саме от, йому не трошки не, не вистачає дисципліни, йому дуже крепко не вистачає дисципліни, і це єдине, чого йому не вистачає, тому що він супер талановитий, він реально може працювати, коли він знає, що там в нього бій, і він починає працювати.
Клас.
І він дуже крутий шоумен, він відчуває публіку, він відчуває свою, свою аудиторію, він кайфує від камер, він хоче до Америки, тобто просто додати дисципліни. От за, закласти собі у, баш, у голову, закласти собі у голову, що треба просто дисципліна. Все. І ми будемо бачити зовсім іншого Андре. Тому от я сьогодні якийсь такий суровий, мені здається. Льоха більше, Льоха більше такий, що да, я от більше от якось по критиці, але мені, мені здається, це все дуже обгортовано, тому що ну реально він, він крутий боєць, дуже крутий.
Ага, завів, завівся.
Просто додати дисципліни. Ще раз наголошу. Андрюха, де моя камера? Андрюха, дисципліна.
Да.
Так, так, пальцем, Вадиля мікрофон зацепив. А, він повертається проти ТТ Анатолія Савенка, людина, яка дебютувала на tbg Intro один і провела, ну, нормальний поєдинок проти Курасова, те, чого ми і очікували, але те, наскільки багато витримки у Савенка, як він хавав ці всі удари, і він абсолютно спокійно пер далі вперед, це от показує, що людина реально в кулачці, і вона там получала голими кулаками, прийшла в бокс і сказала, ні, тут не б'ють. Другий бій у професійному боксі, в першому ти показав неабиякий характер, зараз у тебе суперник набагато більш досвідченіший. Поділись своїми емоціями.
Э, Соперник, да, хороший боксер. Э, Кроме характера в этом бою покажу еще хорошие удары тяжелые. Будет интересно.
Дійсно класний бой, от прям по-хорошому можна сказати, два отморозка.
Ха.
От просто два отморозка, і це буде реальна драка. Класна, да, в нас повернення акули, але і ТТ, він, він вже, Толя так завівся на професійний бокс, він реально хоче, прагне перемог, і для нього це дуже класний шанс.
Угу.
Він знає, хто такий Боришполець, йому все одно, там Боришполець, буде це потім там Райан Гарсія або Девін Хейні, йому все одно, він буде просто виходити, дратись і забирати своє. От його план такий. Тому подивимось, дійсно, дійсно класний, дуже класний бій для андеркарду. Дуже класний.
Якщо ТТ переможе, От чисто гіпотетично.
Я буду здивований.
Е...
Він мене здивує у цьому випадку.
Цей бій представлено промоутерською компанією Top Boxing Generation в особі Влада Єлисеєва. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Руслан Мишко, Ілля Зав'ялов, Вадим Лавринець. Рефері у ринзі Віктор Фесешко. Представляю першим бійця у синьому куті рингу. На професійному ринзі він провів один поєдинок, в якому зазнав поразки. Його вага шістдесят чотири кілограми дев'ятсот грамів. Представляє місто Світловодськ Анатолій ТТ Савенко! Представляє його суперника у червоному куті. На професійному ринзі він провів десять поєдинків, в якому здобів, здобув вісім перемог. Його вага шістдесят шість кілограмів шістсот грамів. Представляє промоутерську компанію Top Boxing Generation. Вітайте оплесками ганстера із Києва Андрій Акула Боришполець!
Ну що ж, ще один поєдинок, в якому, принаймні, заплановано чотири раунди. Думаю, всі ви запам'ятали Андрія Боришпольця. Те, як виходить, те, що робить перед поєдинком. От багато хто не вміє цього робити. Андрій Акула Боришполець вміє це робити. Це і тришток, це і показово все, але і класний боксер. Єдине, що програв боксеру ще одному дуже класному. Я про попередній поєдинок Данило Лозану. Мені особливо запам'ятався Данило Лозан і, в принципі, їхній поєдинок у тому вечорі дев'ятого грудня в Акко Інтернешнл. Для мене, там, нехай ніхто не ображає, не ображається, ото був поєдинок усього вечора. Сьогоднішній суперник Анатолій Савенко проводить другий поєдинок у профі, але другий у цьому році, в лютому місяці. Трошки менше місяця тому він дебютував проти Іллі Курасова. Програв в чотирьох раундів. Так, він програв, скажу так, по-боксерськи, але от Курасову не вдалося зламати Анатолія Савенка. Навряд чи комусь це вдасться. Спробує, звичайно, це зробити сьогодні Андрій Боришполець, якого досвіду та насправді немало. десять поєдинків, одинадцять поєдинок для Боришпольця у профі. Всі удари у нього завжди отакі от потужні, завжди він вкладається в свої удари. Багато б'є в живіт. Знову ж таки, хто бачить поєдинки Боришпольця, от своїм лезом намагається розсікати захист своїх суперників на коротку дистанцію в плані боксу. Таке враження підходить Анатолій Савенко. Через антропометрію йому треба підходити до Боришпольця. Для Андрія це середня дистанція, дальня дистанція, де він може розстрілювати свого суперника, але подивіться, майже не використовує в першому раунді прямі удари. Всі це бокові, такі різані удари. Все це так само робить з кроком вперед Боришполець. Але удари між рукавичок туди проходять. Не повертає праву руку на місце Анатолій Савенко. Це прекрасний шанс. Це прекрасний шанс для Боришпольця щодо ударів в корпус. Продовжує насипати в живіт своєму супернику. Двійка, тулуб, голова від Боришпольця. Витримує поки що ці удари Анатолій Савенко. Не вдається контратакувати. І таке враження, майже сил немає. Як же Боришполець нагодував вже свого суперника в живіт? Повірте, це болючі, такі ріжучі удари, дуже відчутні удари. Під канатами. Тут вже дивимося в кут Анатолія Савенка. Вони то точно знають, чого очікувати від свого підопічного, але подивіться, як важко повертається він у свій кут. Заряджений Боришполець. Ще раз кажу, він багато віддав і сил, настрою в поєдинку проти Данила Лозана. Дуже хотів тоді виграти, але достроково програв в сьомому раунді. От сьогодні з настроєм закрити ту поразку. Тут розумію настрій Боришпольця. Звичайно, з таким самим настроєм і Анатолій Савенко. Йому слід перекривати свій дебют. Ну так, невдалий можна називати той дебют. Хлопець дебютував, але ще раз так, його перебоксували, зламати Анатолія Савенка, ну, те, що я бачив в тому поєдинку, поки що бачу в цьому, буде важко. Ну, а вас, друзі, буду просити Бачите ку ар-код, наводьте свій смартфон і допомагайте нам зібрати п'ятсот тисяч гривень для наших Збройних сил. Для допомоги Збройним силам це обов'язок кожного. Я думаю, сьогодні ми збираємо для гвардії наступу, збираємо на дрони та інше спорядження. Скануйте ку ар-код і допомагайте Збройним силам України. Так, бокові удари і праву руку пірнув Боришполець одразу боковим ударом в корпус. Серйозно вкладається він в ці удари корпусом і проходять удари від Боришпольця, він цим і користується. І дійсно на характері тримається Анатолій Савенко. Продовжує. Продовжує багато влучати Боришполець. Ну, там є підказка, важко мені сказати, з зала чи з кутка, вмикай характер, ну тут не тільки характер. Тут потрібен не тільки характер. Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом, разом сильніші. Під канатами. Другий раунд. Але, скажімо так, без тривог в цьому плані. Я про Савенка. Майже не відповідає на от велику кількість ударів від Боришпольця. Наш дуже досвідчений рефері, я думаю, і йому це не особливо подобається, що у нас бій в односторонній. Так, оце переведення з тулуба на голову, на голову, з голови на тулуб. Це шлях до можливої дострокової перемоги для Боришпольця, але тут і про його силу також слід думати. Останні секунди раунду номер два.
І моменти третього раунду. Ну, хочеться побачити відповіді від Савенка. Також з кулачних боїв. Не перший вже, скажу так, сьогодні боксер, який, історія якого в поєдинках розпочинається з кулачних боїв. Щодо Савенка в топових промоушенах України з кулачних боїв можна було б побачити поєдинки Савенка. Людина дійсно з фантастичним характером. Після першого, на жаль, для нього програного поєдинку зізнався, що удари в боксі відчуваються не так сильно, як у кулачці. Зрозуміло, людина там пройшла і побачила абсолютно все. Третій раунд такого важкого випробування для Савенка. Хрест пробиває Боришполець. Підключає в цьому третьому раунді. Подивіться, все більше і більше ударів знизу. Шукає цей аперкот. Плюс така сама підказка. Реф від кутка, ну і рефері вже підказує Савенку, щоб тримав руки вище. Може, може завершити цей бій рефері. Ще раз кажу, якщо отак от без відповіді будуть залишатися удари Боришпольця. Це от більше просто тримає перед собою, навіть викидаючи удари. Це дуже м'яко від Анатолія Савенка. Остання хвилина третього раунду.
Знову під канатами з кроком назад. Раунд такий для Савенка. Ну, але і Боришпольцю слід хоч трошечки взяти паузу в плані кількості ударів. Накидався він за ці та майже три раунди. Величезну кількість ударів. І фінальний четвертий раунд.
Пані та панове, у нас заключний раунд поєдинку, тому прошу підтримати бійців оплесками.
Так, і фінальний раунд. Четвертий раунд. Ну, нагадують, що останній раунд для Савенка. Просять навіть піти у ва-банк. Ну, ви знаєте, можна піти вперед і нарватися. Особливо от на такі удари, які дуже любить Андрій Боришполець. Подивіться, під якими кутами викидає він ці удари. Вилітає капа. Друзі, триває збір. На ваших екранах буде з'являтися ку ар-код. Збираємо п'ятсот тисяч гривень для гвардії наступу на дрони та інше спорядження. Впродовж цього вечора дуже сподіваюся, що ми подолаємо таку суму і зберемо для наших захисників. Подивіться, яка серія Боришпольця. Впевнено йде до своєї перемоги в цьому раунді. Думаю, що забере всі чотири раунди Андрій Боришполець.
Акула, як бачите, надпис на шортах у Боришпольця. Нікнейм Савенка Т Т. Ну, заливає плечі, знаєте, таке враження у Савенка. Дуже важко навіть піднімати руки. Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом, разом сильніші. Знову під канатами. Знову вперед Боришполець хоче дотиснути суперника, хоче вдосрочити поєдинок. Першому супернику не вдалося це зробити. Савенко насправді міцний горішок, з трималкою, характером. Все добре у цього хлопця. Ще раз нагадаю, з кулачки прийшов, з топових промоушенів. І там себе прекрасно показав.
Дай ще йому тут в углу, дай ще йому пару.
Так, живіт, печіночку. Такі спроби від Савенка. тридцять секунд. На дистанцію відходить Боришполець. Так, розумне, класне рішення від нього. На безпечну дистанцію. І починає пробивати. На цьому все. Чотири раунди важкої роботи від обох. От подивіться, як важко. Савенко, але ще раз кажу, як же ж тримає хлопець.
Стой, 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 достойно, стой, достойно. Выр, выровняйся. Выровняйся, ты не устал, выровняйся. Достойно стой, да. Так. Ровно, смотри прямо. И смотри вниз. Смотри вниз. Все нормально. Все нормально, мы не готовились. Две недели это не подготовка.
І моменти цього поєдинку в очікуванні офіційних записок. Всі чотири раунди відбоксували Боришполець і Анатолій Савенко. Чекаємо рішення.
Вытаскивать? Нет, держи.
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер червоного кута Андрій Боришполець, місто Київ.
Точно. Знову прекрасний поєдинок, знову повна дистанція. Про що ви тільки що говорили з Андрієм після бою?
Ну, Андрій каже, що в мене перспективи є. Е, то есть, каже, бився всі сили, я видержував там таке. Е, ну, що сказать, короче, я только начинаю этот путь вообще, ну, я никогда профессионально не готовился, только сейчас вон пацаны, которые в углу со мной, э, профессионально меня готовили, но это было всего две недели, короче. Вот. Буду дальше тренироваться, вы, выходить в ринг, показывать красивые бои. Вот, что вам еще сказать. Рад всех видеть, кто пришел, кто по телевизору смотрит. Э, всех благ.
Друзі, оплески Т Т Савенко. Ну а зараз людина, яка повернулась після успішного полювання. Андрюха, ти повертаєшся, крута перемога. Давай перше питання, що ти скажеш про Т Т?
Т Т красавчик, машина, уважение, правда. Я бился все силы, я, ну, готовился. Он прошел всю дистанцию, все раунды. Ну, низкий поклон, воин, правда. Я просто, ну, понимаю, как это тяжело, какой это адский труд. Вообще выйти в ринг, это, ну, надо характер, надо силу воли. Это философия, бокс — это больше, чем просто спорт. Это жизнь, это все сразу. Спасибо всем, кто пришел меня поддержать, правда. Меня очень много людей поддерживает, я это благодарен этому. Буду идти дальше, стремиться, добиваться высот. Все, спасибо вам всем.
Андрюх, що далі для тебе? Якогось суперника, можливо, хочеш, можливо, хочеш кинути виклик.
Я бы хотел с каким-то афроамериканцем бы <laughs> раундов восемь выйти с Нигисом. Это было бы красиво. Но я буду готовиться. А вообще бы я хотел по двенадцать раундов боксировать. Это, кл- это кайф. <laughs> Что может быть кайфовее? Ну и, конечно, хочу гонорары, там, по- доллары, баксики, <laughs> евро. <laughs> Но как и все хотят. Что, будем работать, будем идти дальше, делать flow, делать стиль, а, качать людей. Yeah, motherfucker.
Андрій Акула Боришполець, друзі, оплески!